З чого складається стіна модульного будинку? Основа зовнішньої стіни виготовлена з натурального дерева, обробленого біозахистом та антипіреном. Важливим моментом є використання сухої деревини, вологість якої не перевищує п'ятнадцять відсотків. Утеплена стіна базальтовою ватою сто п'ятдесят міліметрів, але при потребі товщину утеплювача можна збільшити. З зовнішньої сторони каркас посилюється О С Б плитою десять міліметрів, після чого встановлюється гідроізоляційна мембрана для захисту каркасу та утеплювача від вологи та вітру. Наступним шаром встановлюється обрешітка для утворення вентиляційного отвору. На неї встановлюється матеріал оздоблення будинку – металевий чи дерев'яний сайдинг або будь-який інший матеріал. З внутрішньої сторони стіна захищена армованою пароізоляційною плівкою, щоб волога з будинку не псувала матеріал утеплення, а також обрешітка для утворення отвору, в якому будуть прокладені електрокомунікації. І зверху на обрешітку вже встановлюється матеріал оздоблення внутрішніх стін – натуральна деревина, фанера, гіпсокартон, Л Д С П-плита чи будь-який інший матеріал на ваш вибір.